Вітаю на уроці читання. Ми продовжуємо нашу тему «Весна». Сьогодні птахи несуть весну на крилах. І ми опрацьовуємо вірш Лесі Вознюк «Весняний струмок». Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Перш ніж ми почнемо урок, пропоную тобі обрати цеглинку Лего, яка відповідає твоєму настрою. Піднесеність, приємність, спокій, сум, тривожність, образа. Обери одну з них. А зараз гімнастика для губ. Я буду зачитувати вірш, а ти спробуй встигати за мною і зробити гімнастику для твоїх губ. Приклад з мавпочки візьмемо, губи трубочкою складемо. Мить і трубка десь поділась, усмішка тепер з'явилась. Аж до вух тепер вона. Гляньте, вже її нема. Ще мить вищирила зуби, хоботком зробила губи. Візьмемо участь у цій грі, знов повторимо її. Отже, ти можеш самостійно читати вірш і робити ці завдання. Можеш попросити когось зі своїх друзів або рідних прочитати повільно, а потім прочитати швидко, щоб всі встигали зробити цю гімнастику. Буде весело. Робота над скоромовкою. Раджу тобі спочатку прочитати повільно, щоб знати кожне слово скоромовки, а потім спробувати прочитати її якнайшвидше. Для ворони Каркарони чорний крук купив корону, і тепер вже Каркарона коронована ворона. Для ворони Каркарони чорний крук купив корону, і тепер вже Каркарона коронована ворона. Спробуй прочитати швидше за мене. Нове завдання. Робота з таблицею Шульте. Чув про таке? Треба полічити від одного до двадцяти п'яти. Намагайся це зробити якнайшвидше. Шукай кожне число, але по порядку.
Послухай і пригадай, як називають такі віршики чи пісеньки. Считай ку ар-код або пройди за посиланням під відео. Прочитай правильно слова, які ми зустрінемо у творі Лесі Вознюк. Струмок, не забувай про наголос. Весняночку, прокидайтесь, повертайтесь. Отже, вірш Лесі Вознюк «Весняний струмок». Постав відео на паузу і прочитай самостійно. Із горбочка на долину гомінкий струмок помчав. І пташині, і комашині він весняночку співав. Прокидайтесь, квіти, трави, вже втекли морози злі. На замріяні галяви повертайтесь, солов'ї. Ми чекаєм вас, лелеки, виглядаєм, журавлі. Прилетіть з країв далеких із весною на крилі.